Ти про що ми говоримо? Це, це... Кому дзвонив? До Данилюка дзвонив? Він перед мною стоїть. Ніхто ні до кого не дзвонив. Чуєш? Це гімно нагле, блядь, то мені вже, чуєш, наручники надіває. Вау. Я не то, що нахуй піду, я піду. Але я знаю, куди я піду. Все, хорошо, добре, добре, добре. Якого? Данилюка?
Боже збав. Законом передбачено Конституцією України аналогічно.
Ну, все питання. Він сказав, йому законом передбачив, він ні з ким не говорить. Він, чуєш, людина інкогніто. Він, він завтра обсериться, але ні, трубки не возьме. Все.
Боже збав.
Не бере трубки, нахуй він тобі нужен.
Останній раз попереджаю, або ви знаходитеся біля нас, біля нас тута.
Я знаходжуся біля вас і...
Якщо будете чинити опір, я не буду більше повторювати. Я вдягну наручники і посажу, і посажу в автомобіль службовий і доставлю в райлікарню.
Вдягнеш. Віддай кумове.
Зрозуміло?
Да.
Ви спокійно залишаєтеся тут на місці.